Ось це пагорб слави на вулиці Пасічній у Львові. Тут, зокрема, поховані радянські солдати періоду Другої світової війни, також встановлені їм монументи. Сьогодні звідси прибрали частину ідеологічного радянського напису. Лозунг на вході до пагорбу прославляв радянських воїнів і був написаний двома мовами – українською та російською. Зараз на території комплексу є діючі поховання. На табличках можна побачити особисті дані солдатів Першої та Другої світових війн. Тут досі також є радянські п'ятикутні зірки і пам'ятники. Цей меморіал радянської доби мав ідеологічне спрямування, розповідає історик Іван Сварник.
Це була одна з головних точок радянської пропаганди у Львові. Це був комплекс, на якому кожного року, обов'язково на дев'яте травня, також на перше травня, відбувалися різні урочистості. Там, очевидно, приймали в піонери. Зараз ці речі набувають абсолютно іншого виміру, і ми повинні ставитись до всіх радянських монументів, пам'яток і подібного з точки зору сучасної України. Це є ворожа символіка, це є символіка, яка використовується ворогом. Пробують вони реанімувати оцю Велику Отечественну війну.
Зняття напису – один із етапів комплексної декомунізації цієї території, каже виконувачка обов'язків керівника міського управління охорони історичного середовища Наталія Алєксєєва. Дотепер на пагорбі були демонтовані деякі радянські символи, але не усі.
Сама споруда і ті от ворота в Пагорб Слави, вони теж є достатньо знищені, тому ми вирішили, що можемо почати з тих демонтажу елементів, забрати ці тоталітарні вислови про вічну пам'ять, славу і там родину. І на цьому ми ставимо не крапку, а кому.
Зараз у мерії вже оформлюють документи на дозвіл ексгумації поховань. Офіційно, за словами Наталії Алєксєєвої, на пагорбі є триста двадцять одне прізвище похованих військових, а також окремо прийматимуть рішення про меморіальні пам'ятники.
Ми зараз замовили документацію на перенесення. Після цього вона повинна пройти область комісію, потім на Мінкульт, і після цього вже дозволи отримуємо комісії на ексгумацію і перенесення. Щодо самих скульптурних елементів, ми плануємо наступного тижня це рішенням після технічного звіту оформити рішення виконавчого комітету і найближчі там два тижні, два-три тижні перенести ті скульптури за технічної можливості.
Щодо термінів ексгумації, перенесень знатимуть опісля отримання відповідних документів, каже Наталія Алєксєєва. Також, за її словами, що саме буде у майбутньому на місці пагорба слави, обговорюватимуть із архітекторами, урбаністами та громадою міста. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне, новини Львів.